Ах, і смачні капустяні котлети, хоч і без м'яса, бо смакуємо їх із соусом бешамель. Цей соус надав котлетам ніжності та кремності. Бешамель підходить до багатьох страв, і рибних, і м'ясних, і овочевих. Друзі, а ви не знаєте, як приготувати соус бешамель? А легко й просто. Сьогодні смачна кухня гуру разом з вами приготує молочного соусу всього із трьох інгредієнтів: вершкового масла, пшеничного борошна і домашнього незбираного молока. Хоч для соусу можна взяти і будь-яке молоко. А також нам ще потрібні спеції: сіль, чорний мелений перець і мускатний горіх. І так готуємо соус. Вершкове масло розтоплюємо у глибокій сковороді чи сотейнику на невеликому вогні і додаємо пшеничне борошно. Весь час вміст сковороди змішуємо, перемішуємо до тих пір, поки борошно не стане золотистого відтінку. Можна вміст сковороди змішувати і вінчиком, але нам дерев'яною лопаткою зручніше, бо вона має більшу поверхню дотику до дна сковороди. Так легко змішувати. Поступово вливаємо холодне молоко. Продовжуємо постійно помішувати. Ось так. А чому цей соус має таку назву бешамель? Бешамель – це основний соус французької кухні. Цікаво, що на королівську кухню Людовика чотирнадцятого білосніжний соус потрапив із італійської Тоскани. Звісно, був трохи удосконалений кухарем Франсуа П'єром де ла Варенном. Ним же було придумано і назву на честь фінансиста Людовика чотирнадцятого маркіза Луї де Бешамеля. Це універсальний соус, який робить ще смачніше будь-яку страву.
У сковороду вже влили все молоко. Доводимо соус до кипіння і проварюємо ще три-чотири хвилини. Додаємо сіль і спеції, вимикаємо вогонь, помішуємо ще кілька секунд і соус готовий. Якщо вийшов соус із грудочками, то його протираємо через сито. Завдяки молочному соусу будь-яка страва несподівано заграє вишукуваними смаковими барвами. Це просто смакота. Ось ми у цей соус додали ще кропу, і він став ще смачніше. У цей соус можна додавати будь-що за смаком. Бешамель є універсальною основою для багатьох соусів. Можна експериментувати. У соус можна додавати твердий сир, часник та й різні спеції. Наприклад, для пікантного смаку додаємо перцю чилі тощо. А зберігаємо цей соус у холоді до трьох діб. Смачна кухня гуру готує часто цей соус і поливає смачні страви. Підписуйся на наш канал. У нас усі смачні страви, а головне, ми їх готуємо із доступних продуктів. Та пишіть коментарі, ставте вподобайки, щоб у вас та у нас все було гаразд. А ми знаємо, що все буде добре, далі буде. На каналі Смачна кухня Гуру ви знайдете рецепта соковитих капустяних котлет, які ще смачніше із бешамель. Ах же і смачно!